Кожна людина в своєму житті тягнеться до вищих цінностей, свідомо чи несвідомо, затримуючись на цьому шляху чи прискорюючи свій шлях, у кожного в природі закладене це устремління. І душа з втілення до втілення, крокуючи по круговерті сансари, поступово розкривається в божественну квітку. Проходячи через страждання світу, іноді відчуваючи, що ти приймаєш та відчуваєш всі мислимі і немислимі види страждань, страждань навіть всього людства, людина приходить до Бога. Вона може навіть спрямувати, устремити свій взір в небо, часто в безнадії від тієї кількості страждань, які вона пережила. Але в цей момент може статися диво, може розверстися небо і прийти певне усвідомлення, певне прозріння, певне просвітління. Саме це торкання є таким проявом теософії, божественної мудрості, коли вона починає сяяти в свідомості людини своїм різнобарв'ям краси, блаженства та гармонії, навіть всупереч стражданням цього світу. Теософія, кажуть, божественна мудрість, і вона існує незалежно від того, усвідомлює її людина в якійсь мірі чи не усвідомлює, чи торкається фокусом своєї свідомості, чи не торкається. Вона є. Це як аксіома, як безперечний факт. Вона проявлена навіть в спостерігаємому нами світі, в красоті природи, в гармонійному її пливі, різноманітності форм природи. Кажуть, що навіть сніжинки не схожі одна на одну, і ми ніколи не зможемо порахувати їх кількість. І безкінечність – це одна з характеристик божественної мудрості. І вчителі мудрості нам кажуть про те, що людина повинна навчитися навіть сприймаємий нами хаос бачити як єдність життя. Сьогодні ми торкнемося того шляху розкриття, усвідомлення божественної мудрості, який вказав Гермесу Трисмегісту його Пеймандр.
Ми всі чули про Гермеса Трисмегіста, про його смарагдову скрижаль, про великі герметичні аксіоми, про герметичний корпус і першу його частину, яка саме має назву Пемандр. І е, ці откровення, які написав Гермес, вони е, викарбувалися в е, історії вже як е, просвітництво Єгипту, як час просвітництва Єгипту. Герметизм, як він визначений багатьма дослідниками та науковцями, ділиться на вищий та нижчий. До нижчого герметизму відноситься магія, астрологія, алхімія та всі науки, які дав світові Гермес Трисмегіст. Або та колективна сутність, яку визначили як Гермес Трисмегіст. А ось вищий герметизм – це філософія, це те, що виводить людину до її єднання з вищим. І саме герметичний корпус вважається частиною вищого герметизму, і перша його частина, Пеймандр, божественний розум, є саме першою такою сходинкою на усвідомлення Гермесом його сутності. Отже, як це відбулося? Одного разу Гермес Трисмегіст розмірковував про природу, про Бога, про людину, і кажуть, що він теж був людиною. І одного разу, в момент його глибокого прозріння і внутрішньої тиші, він побачив образ чогось величного, невідомого, небаченого ним до цього часу. І він запитав: хто ти? Ось як починається книга е, е, Пеймандр. Одного разу, коли я почав розмірковувати про суще, думка моя витала в небесах, в той час, як усі мої тілесні відчуття були притуплені, як у важкому сні, який наступає слідом за пересиченням їжею або великою втомою. Мені здалося, що хтось величезний, без певних обрисів, постав переді мною, гукнув мене на ім'я і сказав мені, що хочеш ти почути і побачити, що ти хочеш осягнути думкою і знати. А хто ти? Запитав я. Я Пемандр, вищий розум. Я знаю, чого ти бажаєш, і всюди я з тобою. Я бажаю, сказав я, вивчити речі, зрозуміти їхню природу і осягнути Бога. Ось про що я хотів би почути. Візьми ж у свою думку все те, що ти хочеш знати, сказав мені, я тебе навчу.
При цих словах він змінив вигляд, і відразу мені все відкрилося. Моєму погляду постало найбільше видовище. Все стало світлом, м'яким і приємним, що полонить мій погляд. Незабаром після цього спустилася темрява, моторошна і похмура, що завивається в спіралі, подібно до зміїв, як мені здає, здалося. Потім ця темрява перетворилася на щось вологої природи, що вирує невимовним чином, вивергає дим, як від вогню, і видає якийсь звук, скорботний невимовний рев. Потім звідти пролунав нерозділений крик, немов голос світла. І потім Гермес Трисмегіст, Гермес Трисмегіст почув слова Пемандра: «Чи ти зрозумів мене, що означає це бачення?» І він відповів: «Я розумію, і це світло, це я, твій ум, твій Бог, який передує вологій природі, що вийшла з мороку, і це слово, це Син Божий». І далі Гермесу Трисмегіста Пемандр наставляв в його пізнанні космосу, Всесвіту. Він фактично відкрив йому ці знання. Він розповів потім Пемандру, Пемандр Гермесу про те, як він створив людину, як він влюбився в неї, бо це було прекрасне створіння. І момент, в який творець влюбився в своє творіння, є моментом єднання і проникнення в це творіння. І з цього моменту божество, небесне творіння та відображення на землі, земна людина, суть одне, суть єдине, суть єдність усього. І Пеймандр дав розуміння Гермесу про будову космосу, людину, показав йому, яким людина має йти шляхом, щоб прийти до Бога. Потім е, Пемандр розповів Гермесу, по суті, відкрив йому знання про те, що з благочестивими людьми він перебуває завжди, а от нечестивих віддає в пучину демона. І е, також Пемандр розказав Гермесу про те, що е, задачею людини в житті на планеті Земля є пізнання Бога в собі, є будівництво свого життя саме в благі. Про Гермеса Трисмегіста і про Пемандра ми знаходимо в таємній доктрині в першій томі другій станції перші такі слова, що ми дотримуємося Гермеса та її мудрості у всесвітньому характері, говорить Олена Петрівна Блаватська. І е, також вона говорить наступні слова. В книзі Гермеса Пемандр, найдавніший і найбільш духовний з логосів західного континенту, з'являється Гермесу в вигляді вогняного дракона, світла, вогню і полум'я. Пемандр – це уособлена божественна думка. Він говорить: світло – це я, розум чи ману, я твій Бог, я давніший за людський початок, що виходить від тіні, темряви або покритого божества. Я є зародком думки, блискуче слово, син Бога, все, що так бачить і чує в тобі, є дієслово вчителя. Це думка, махат, яка є Бог Отець, небесний океан, ефір, є дихання Отця, життєдайного початок, і Мати Святий Дух, бо вони нероздільні і їхнє злиття є життям. Божественна думка, Пемандр, безумовно створив цей всесвіт. І весь космос, весь проявлений космос є думкою божественного розуму. І в книзі, в своїй книзі «Космічний розум» Олена Петрівна Блаватська цитує слова Молі Шотта з приводу всесвітнього розуму. І в цій цитаті йдеться про те, що його я, Молі Шотта, німецького фізіолога, вченого матеріаліста, який все ж таки прийшов до визнання чогось більшого в житті, ніж матеріалізм, і е, він зрозумів, що це є втіленням вселенського розуму. І е, в цій статті Олена Петрівна говорить е, про те, що атман – це космічна душа або вселенський розум. І те, що Моле Шотт також зрозумів, що уявлення людини про себе про, як про відокремлене від світу е, створіння є ілюзорним. Отже, людина є частинкою цього всесвітнього розуму. До речі, якщо ми проаналізуємо і торкнемося українського, наприклад, рідновірства, язичництва, то вони також ніколи не відділяли людину від Бога. Вся історія язичництва показує єдність людини і Бога. В наших жилах і зараз, і зараз зберіглася і відроджується це відчуття, відчуття невідділеності, єдності з Богом, з природою як еманацією Його божественної думки. На основі того, що ми почули, давайте спробуємо визначити його характеристики, характеристики ну, з такого метафізичного погляду. Отже, усвідомлення людиною себе я як центральною частинкою, яка має своє коло, коло спілкування, коло життя, по суті, є, це є певний егоїзм. Але усвідомлення це себе – це певний фокус усвідомленості. І е, коли ми починаємо глибше аналізувати це, то ми е, зрозуміємо, що ми перебуваємо одночасно і в своєму егоїстичному, відокремленому світі, і одночасно і в цілому в єдиному світі. Це певний парадокс. І, е, як нам кажуть і всі вчителі, і е, Олена Петрівна в таємній доктрині, що саме трійковість природи людини є ключем до пізнання того, ким людина є, до пізнання всього. І саме Пемандр говорить, де серце, там життя. І любов – це є життя. І сердечність людини є проявом її божественної природи. природи. Отже, єднання серця та єднання розуму – це шлях, який повинна відкрити людина. Лише не в своєму діалектичному погляді, а в усвідомленні єдиного цілого і життя, яке сповнене любові і в якому серце має бути осяяне розумом. І кожна людина, людина-душа має, безумовно, знайти свого пемандра, свого наставника, свою вищу душу, яка наставить його на цьому шляху, шляху усвідомлення своєї божественної сутності. По суті, Гермес – це природно народжена людина, що стає на шлях звільнення. І е, осяяння розуму людини саме божественним розумом, пемандром, стає першим кроком його духовного шляху. Е, Гермес в герметичному корпусі каже: все це прийшло до мене, тому що я це отримав від, Гер... від Пемандра, мого духа душі, сутності, яка перебуває сама в собі, в первинному слові. Так я наповнився божественним диханням істини, і тому я присвячую від всього серця душі Богу цю пісню. Це так закінчується Пемандр Гермеса Трисмегіста. Святий є Бог, Отець Всесвіту. Святий Бог, чия воля виконується його власними силами. Святий Бог, який бажає бути відомим і який відомий тим, хто належить йому. Святий ти, словом, що створив усе, що існує. Святий ти, чий образ відтворює вся природа.
Святий ти, якого не створила природа. Святий ти, найсильніший усіляких сил. Святий ти, найбільший за всі величності. І святий ти, що перевищує всі похвали. Прийми чисте словесне жертвопринесення непорочної душі і серця, що підноситься до тебе, о невимовний, невисловлюваний, якого одна тільки тиша може назвати. Молю тебе, ні в якому разі не дозволяй мені звернутися з правдивого шляху, дай мені знання нашої сутності, дай мені силу, просвіти милістю твоєю тих, хто є в невігластві, братів з мого племені, дітей твоїх. Я вірю в тебе і свідчу про тебе, і я йду до життя та світла. О Отче, будь благословенний, людина, що належить тобі, бажає розділити твою святість, бо ти дав йому повну владу у всьому. На цьому все. Дякую.